Зведений загін прикарпатської міліції у повному складі повернувся зі сходу. Із Маріуполя до рідних домівок майже сотня правоохоронців повернулися на світанку. Бійців урочисто зустріли рідні, друзі, колеги по службі та керівництво прикарпатської міліції. Очільник обласного У М В С Віктор Шкутов відзначив високий професіоналізм правоохоронців і передав їм похвальні відгуки від керівництва донецької міліції і тамтешніх мешканців.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
Окрема вдячність рідним та близьким наших правоохоронців, які протягом місяця морально їх підтримували, що дало змогу повноцінно, якісно виконувати покладені завдання. Заслуговує вдячність так само командир зведеного загону, який зумів забезпечити в повній мірі виконання покладених завдань та щасливе повернення в повному складі загону прикарпатських правоохоронців на рідне Прикарпаття.
Упродовж місяця прикарпатські міліціонери охороняли громадський порядок і стратегічні об'єкти, а також несли службу на блокпостах.
прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, Слово Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя.
У першу ж добу правоохоронці затримали підозрюваних, котрі незаконно перевозили вогнепальну зброю та боєприпаси. Також допомагали групам швидкого реагування на території Маріуполя.
Нами було затримано грабіжників, теж чотирьох чоловік грабіжників було затримано, доставлено до райвідділу разом і спільно із працівниками Національної гвардії, тому що люди вчинили правопорушення, пограбували громадянина Маріуполя, забрали в нього кошти, забрали ключі від автомобіля, от, і намагалися втекти на автомобілі Міцубісі за межі міста.
Кожного міліціонера, котрий повернувся з бойового відрядження, відзначено грамотами та грошовими винагородами. Після короткого відпочинку правоохоронці повернуться до виконання службових обов'язків. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.